Одразу подвійне свято відбулося в Одеському національному технологічному університеті – День працівників освіти та День захисників та захисниць України. Для студентів та викладачів університету це добрий привід зібратися разом та висловити свою вдячність та побажання. Не секрет, що в Одеському національному технологічному університеті навчаються найталановитіші студенти. А отже, з нагоди свята наш студклуб приготував урочисту музичну програму з яскравими творчими номерами. Дебютували у святі і першокурсники, які своїми сольними номерами викликали шквал аплодисментів від гостей свята.
В цьому році з 1 жовтня припало так, що це День захисників і захисниць України і це День працівників освіти. Тому наш студентський клуб, який активно працює, підготував свято для наших викладачів і працівників Одеського національного технологічного університету. Вітаю колектив Одеського національного технологічного університету зі святом працівників освіти. Бажаю мирного неба, перемоги, здоров'я та здійснення всіх мрій. Разом до перемоги!
Геть, війна, я вільна, стоп, війна, геть, війна, це моя весна 22. Геть, війна, я вільна, геть, війна, я вільна, стоп, війна, геть, війна, це моя весна 22.
Сині карі очі, ви пішли з дому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло статі хлопці з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе, мама й тато, чекаю, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем цілий світ, дякую тобі.
Наш педагогічний колектив Одеського національного технологічного університету надзвичайно професійний, надзвичайно емоційно позитивний, надзвичайно самовідданий. У нас найкращий педагогічний колектив, і я хочу щиро привітати всю університетську спільноту наукову з нашим професійним святом, побажати міцного здоров'я, побажати щастя, побажати творчого натхнення, побажати досягнення нових наукових висот, Побажати, звісно ж, мирного неба нам усім і найшвидшої нашої перемоги, щоб ми могли в повній силі, в повній мірі показати свої професійні навички, свою професійність, довести, донести до кожного нашого студента.
Є прикростей багато й таємниць, але народ наш заслужив на свято, на День захисників і захисниць. Сьогодні непрості часи в державі, кровопролитна йде страшна війна. Вчорашні друзі – вороги лукаві, набрався лиха наш народ сповна. Ми сильні духом, непоборні, вільні. Із вуст звучить і зброї, і дзвіниць, серця й кордони українців нероздільні. Зі святом захисників і захисниць!
Колектив наших вчителів – це найбагатший скарб нашої академії, нашого університету, нашої альма-матер. Тому що це від цього починається весь старт навчання студентів. Хочу побажати стриманості, бажання відкривати нове для студентів і продовжити свій шлях у самому найкращому.
Наші викладачі дуже гарні, до них можна звернутися, мабуть, з любим питанням, чи то по їх професійній діяльності, чи то по життєвим якимось обставинам, вони завжди допоможуть.
Хотів би побажати терпіння в першу чергу, здоров'я та довголіття, а також подякувати за те, що завжди можуть допомогти та йдуть на контакт.
Поради, як пізнати світ, країну знань і мрій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. Бажаємо терпіння і любові, вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у долі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові, вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у долі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові, вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у долі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові, вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у долі, подяка й шана вам на цій землі.
Тече бистра куди не знає, поміж гори світ широкий, тече не вертає. Ми зайдемо чисту воду біля водограю і попросим його щиро, хай він нам зіграє. Ой, водо, водограй, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси, струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах отих, хай розіллють вони радісний сміх. Подивись, як сіру скелю б'є вода іскриста, ти зроби мені з тих крапель зоряне намисто, не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси, струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах отих, хай розіллють вони радісний сміх. Там, де хвиля синь гойдає, місто в барвах цвіту.
Всі стежки ведуть до тебе, кращі з вишів світу.
Промінь сонця огортає новий день величний, кличе нас наш рідний університет. Живи, процвітай, альма-матер, ти гордість рідненька моя, назавжди у нашому серці. Під небом блакитним Одеси, печаль розкрилений лев, єднає і розум, і руки, наш рідний університет. Живи, розвивайся, твердине, будь вірою в правду свобод. У світі такий ти єдиний, стрімкі до відваги Небо блакитне в Одесі, печалі розкрилений лев, єднає її розум і руки, наш рідний університет. Живи, розвивайся, твердине, будь вірою в правду свободу, у світі такий ти єдиний, стрімкий до відваги висот. Віва! Віва!